Привіт, шановні українці! We are having video light today. Сьогодні в нас легке відео, і я відповідаю на ваші запитання. Перше запитання від пані Надії. У вас чудове грошове дерево. Який секрет? Хм-хм, пані Надія, оскільки у нас канал по вивченню англійської мови, цей секрет я буду розказувати вам англійською. Also, the biggest secret what to do with this tree for it to grow well with this plant. Найбільший секрет, як правильно вирощувати це дерево, ну воно не дерево, воно є рослина. Plant – рослина, tree – це є дерево. Is not to feed it a lot and not to water it a lot. Найбільший секрет – його не можна дуже часто підгодовувати, підживлювати і поливати. What happens when we do that? Що стається, якщо ми таке робимо? The Jade tree develops the canopy, the top mass here so fast that the root system, ouch, that the root system cannot support the plant. Наше дерево так росте швидко, що оця коренева система, root system, не може підтримувати оцей весь ріст. And one day I came to our sunroom. Одного дня я прийшла на нашу веранду, and my jade tree just flopped and fell to the ground. І моє дерево просто звалилося і впало на підлогу. Because it was too big for the roots. Воно було завелике для своєї кореневої системи. And that's why you see it here on in a different pot. Я його пересадила, і у вас, бачите, вже новий у нас є горшок. That's a story about jade tree. Ось така історія про дерево життя. Дякую, пані Надія. Пані Ірина питається, підкажіть, будь ласка, по вимові виразу can't. Геть не чую в кінці звук T. Це тяжко, і треба сказати, а ще до того американці, вони не, не говорять can't, вони, не, вони говорять can, а потім can't. Отак за, заїдають його трохи, то can't. Can't – це дуже британське. I can't come to the party. Я не можу прийти на вечірку. Американець каже I can't. Особливо американець, який прожив все життя в Нью-Йорку, мій чоловік, і в нього є нью-йоркська говірка, і він буде казати can't. І ото ти в кінці з'їдається. А, а отут Світлана так само питалася. Дуже вдячна за детальне пояснення. Стикнулася ще з вимовою цього звуку, яке ближче до з. These, they. Mm-hmm. T H може вимовлятися як the, the. These – це є ці, they – це вони. Але що я буду вам пояснювати? Давайте запитаємося мого чоловіка і попросимо, щоб він вам гарно розказав скоромовку. Ви знаєте, яка скоромовка? Іменно, щоб тренувати оцей звук the. Whether the weather is warm, whether the weather is hot, we have to put up with the weather, whether we like it or not. Пізніше я вам це перекладу. Містер Carmody, I have a little poem for you.
Okay.
Here you go.
Whether the weather is warm, whether the weather is hot, we have to put up with the weather, whether we like it or not.
Okay, good. And one more thing. Can і can't.
I can do it. I can't do it.
Бачите різницю? One more time.
I can do it. I can't do it.
All right. Thank you, Mister Carmody.
You're welcome.
Whether the weather is warm, whether the weather is hot, we have to put up with the weather, whether we like it or not. Отака скоромовка. Якщо ви хочете е, тренувати язики без кісток, е, тоді можете цю скоромовку прочитувати. І в нас тут є два слова, які вимовляються однаково, але вони пишуться по-різному. Перше слово W H, бачите, там є H. І це слово перекладається на українську переважно чи. Чи погода тепла, чи погода гаряча. Warm – це і теплий, <clears throat> hot – гарячий, а оце слово weather, третє слово в першому рядку, це є погода, weather. І в нас буде чи погода тепла, чи погода гаряча. We have to put up with the weather. Нам потрібно put up with the weather. Миритися з погодою. Ну, не миритися. Миритися якось негарно звучить. Нам потрібно, ну, не привикати до погоди. Ну, давайте перекладемо миритися. Е, чи вона, е, чи, чи хочемо цього, чи подобається вона нам, чи ні. Ось так. Whether the weather is warm, чи погода тепла, whether the weather is hot, чи погода гаряча, we have to put up with the weather. Нам потрібно жити з погодою, whether we like it or not, чи подобається нам це, чи ні. Ось така скоромовка. Запитання від ManLifeM. З кількох років ви вивчали англійську та через який час ви могли більш-менш говорити? Так, відповідати англійською чи українською? Давайте і так, і так. Well, I went through the Soviet Union system, so we started to learn English in school from, I believe, from the fourth grade. And then, you know, the usual situation, you learn English for six years in, in school and you don't know anything because teachers were not prepared, although I had a very good teacher of English language. And then I went to the university and I came to America already with the language. Of course, my accent was stronger and um, I couldn't read freely for pleasure. I could read, of course, but I couldn't just pick up the book and just enjoy reading afternoon read uh, like forty pages. It was always work. I would read, I would see the sentence, I will my there was a lot of work going on in my head. I would have to see the words, translations, how the sentences were built. So it was work for me. And only after ten years I was able to enjoy reading in English language. Так, довгий трошки в нас такий вийшла відповідь, але перекладаємо.
Я пройшла через радянську систему, і коли в школі починали вчити англійську, по-моєму, з четвертого класу. І в школі в мене була дуже гарна вчителька англійської мови, тому я пішла на ін'яз, але як в школі загальному вчили англійську? Вчили, вчили шість років, отак як поїзд їде, їде, їде і нікуди не приїхав. Так у нас вся ситуація в старших людей, ніхто не знає англійської мови. А потім я приїхала в Америку вже з мовою, я закінчила ін'яз, але, звичайно, тут в мене пом'якшувався акцент, збільшувалася е, vocabulary, вокабуляр, е, словниковий запас мови, але я тільки після десяти років змогла отакого інтенсивного життя в мові, спілкування мовою англійською, тільки десять, після десяти років я змогла спокійно читати англійські книжки. До десяти років в мене було отак, речення так, я не знаю це слово, треба подивитися. А тут якась така цікава фраза, треба запам'ятати. І оце в голові в мене був отакий, ну, такий урок проходив, постійно в мене мозок аналізував. А щоб спокійно сісти на дивані, відкрити книжку і загубитися в читанні, такого не було. Тільки після десяти років. Ось таке у нас сьогодні video light, легке відео. By the way, in our next video, we are going to leave this chair and go outside into a big wide world. В одному з наступних наших відео ми полишаємо це крісло, оці вазонки, оцю кімнату, і ми виходимо в американський світ. Я буду вас знайомити зі своїми сусідами, ми будемо ходити гуляти, говорити з американцями, і я це все вам буду перекладати.
Oh, she's got a little gray. Yeah.
Отож, шановні українці, якщо вам подобається моє навчання, будь ласка, підписуйтеся, підтримайте цей канал, і ми з вами побачимося. Як завжди, бувайте!